Радий бачити.
Взаєм.
Мистецтво під час війни. Чому це важливо?
Мистецтво є одним з інструментів ідеологічних і надихаючих на перемогу.
Наскельні малюнки первісних людей – це теж можна вважати муралом?
Ну, так, це первинні мурали.
Сьогодні ми можемо говорити про те, що мурал набрав ідеологічне забарвлення.
Ну, не тільки ідеологічні, ні, не тільки і протестні, він може доносити якісь соціальні теми або цілим підрозділом.
Він може бути протестним, він може бути... Цінність мурала – це більше цінність мистецька чи суспільна?
Паблік арт більш все ж таки суспільно.
А щодо вінницьких муралів, який їх строк придатності?
Ну, максимум це 10 років.
Таємна вечеря теж посипалась.
Так.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні будемо говорити про Вінницю та її стінописи. Мурали вже давно є частиною і доволі помітною частиною урбаністичного простору. Україна і Вінниця не виключення у цьому ключі. Отже, з чого все починалось? Яка історія стінопису і як Вінниця вписується в цю історію, яке місце сьогодні займає? Говоримо сьогодні у нашій студії з відомим художником, головою громадської організації «Лабораторія актуальної творчості», куратором проєкту «VIN ART CITY» Олександром Никитюком. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Друже, мурал у мистецтві, наскільки давнім є такий вид мистецтва, наскільки я розумію, ми цілком ствердно і доказово можемо говорити, що перші наскельні малюнки первісних людей також можуть бути якимось там прообразом муралу.
Ну, так, якщо ми, от ми таке популярне слово мурал-арт, да, чи мурал, воно походить від арт, мистецтво і мурал стіна. Да? Тобто складення, да.
Все, що намальовано на стіні,
Це може бути муралом, в принципі, або з різною ціллю, або це дизайнерський такий вихід, або це якийсь політичний плакат, ну, тоді це public art форму приобрета, або це, ну, я не хочу це слово казати, <laughs> такий викид неформалів, да, оці балончиками, це теж є форма стріт-арту, це є теж форма, навіть неформальна форма мурал-арту.
можеш знайти якийсь замінник. В різні часи різний посил, різні сенси вкладаються у зображення на стіні. Що вкладали первісні люди? Навіщо? Що за потреба в людини, окрім того, щоб забезпечити своє харчування, просто проживання, малювати на стінах?
Ну, по-перше, я завжди, коли розказую про мурал-арт, навіть про будь-який різновид мистецтва, Я згадую первісних людей. Бо коли починали, ну, бо якщо ми так, вивчаючи історію, знаємо, що спочатку була Homo habilis, людина вміла, яка вміла там банан збити, там, тварину вбити, там, сусіда з'їсти, там, да, зварити. То коли от людина взяла от в руку вуголь і намалювала бізона на стіні, з того моменту людина може вважатися Homo sapiens, людина розумна. То вже та людина, яка сьогодні є. Це почався вже еволюційний процес, який привів нас сьогодні до, ну, такого вже зростання, якби, цивілізації, да, практично, сучасної.
Великим давнім культурам Греції і Риму також притаманні стінописи?
Ну так, якщо ми бачимо розкопки Помпея, давнього міста, яке було засипано попелом, лавою залито, законсервовано. Да? Зараз досліджують і відкривають цілі серії стінописів, як внутрішніх, так і зовнішніх стінах. І це розповідає нам дуже яскраво, ілюструє те, що відбувалося в культурі того часу, скажімо так.
Які форми, які методи, які матеріали використовувалися у той час?
Ну, я думаю, що, ну, я не пам'ятаю точно, не можу, ну, це фарби, зроблені пігменти з різних мінералів. Якщо землі, то землі, ну, глині жовтий, там, жовта глина, червона глина, або з інших там мінералів, які давали колір. Іноді рослинні ще фарбники використовувались, але все замішувалось на клейовій основі або емульсії. Да? Емульгатором був жовток яєчний, а вже таким отвердювачем смоли різні там якісь додавалися. Ну, була своя кухня мистецька, це вже, а зараз вже тепер, в сьогоденні, художники йдуть в Епіцентр, там все можуть купити. Ну, це не реклама Епіцентру.
Будь-яке європейське місто сьогодні важко уявити без муралів, різноманітних форм, різноманітних розмірів. Коли відбувся такий європейський бум сучасної європейської доби стінопису?
Ну, той стінопис вже як в тій формі і сенсі, який існує сьогодні, він почався під час відомої революції в Мексиці, яка була, не пам'ятаю точних дат, але були такі відомі художники.
Ну, це 20 століття.
Да, 20 століття, да, минуло, ну, вже більше ніж 100 років. Це перша половина 20-го. І ми знаємо, що то було, багато з художників були комуністами, і свої ідеї так.
Цей рух був популярний на початку ХХ століття і
Ну так, да, навіть наші художники, багато хто, навіть той же Малевич підтримував ідею комунізму. І Населення Мексики було не таке освічене, наприклад, як в Росії там, чи в Америці. І щоб донести якусь ідею, якісь сенси, да, і художники промальовували. Да, такі художники, як Сікейрос, там, Родрігес, Ороско, да, такі відомі фамілії. Ми знаємо Сікейрос, чоловік Фріди Кало, ну, знаємо, що тут і в такому сенсі. І оці ідеї, вони виходили далеко вже за межі Мексики.
Тобто мексиканський стінопис – це суспільно-політичне послання у простір.
Серед... Так, да, як public art, да, як public art. Але ж поруч почали розвиватися інші напрямки, потім воно, ну, комуністично, ми знаємо, в часи тоталітарного режиму Радянського Союзу використовувалося як ідеологічний такий компонент стінопис, але у вигляді там мозаїк, ми знаємо, у вигляді пано, да.
Вони й досі зберіглись і...
Але художники, вони, не всі художники були політично коректними, не підтримували ідею тоталітарну ідею, бо я вважаю, що комунізму тут ніколи не пахло, комунізму, соціалізму. Ну, це як експеримент тоталітарний був. Але ж і багато хто це розумів, і художники вміли зашифрувати якісь посили, які донести до нас якісь своє бачення, да, цього. І, ну, це треба досліджувати, до речі.
Угу.
Ну, і ще, ну, як палімпсести, да, пам'ятаєте, як назвав Стус, де один текст закриває інший, да, де крізь текст читається контекст якийсь інший, який може бути справжнім. Да. І, ну, треба це...
Тобто історія муралу радянської доби і досі достеменно, і в цьому сенсі воно не досліджено, але варто уваги.
Ну, так, і зараз, да, варто уваги, і сьогодні досліджують, є вже дослідники, багато хто з мистецтвознавців займається цим, але, на жаль, за от часи вже не радянські, багато зруйновано, багато знищено.
Але натомість з'явилось і багато стінописів, багато нового за часи незалежної України.
Нового, да. Так.
Майже всі великі міста пристали до цього виду мистецтва.
Ну, найбільш активним це в Україні, наприклад, це Київ. Тут найбільш там ціла програма в них якась міжнародна, там запрошують художників з-за кордону, там
Угу. Це почалося ще в 90-х чи вже на початку 2000-х?
у 2000-х, я так, ну, на початку, в кінці 90-х з'явилась така група «Інтересні казки» в Києві, які почали перші такі активні мурали робити, їм вже надавали такі більш Ну, такі місця помітні, да, ну, не в центрі міста, але ж десь в публічних якихось містах можна було вже побачити цікаві ці малюнки їхні.
Помітні. Угу.
Бо до цього моменту до них в більшому це був такий напрямок, він склався андеграундний, да, він в 60-х, 50-х, 60-х роках.
Андеграунд.
Стріт-арт, як називався, такий неформальний, як субкультурна така течія, де митці, ну, як би там їх митцями назвати, я не знаю, як навіть визначити. Серед них, да, траплялися митці, але в цій субкультурі було важливо себе зазначити, ну, якби ідентифікувати. Да? І тому часто це малювали на вагонах товарних, щоб таким чином вони посил в іншу країну, да? Ну, вони між собою так спілкувалися. За ними міліція бігла, дуже багато гинуло їх на залізниці, я так декого знаю, які залишилися з тих пір. І маю інформацію, що дуже багато, ну, коли втікали, там потрапляли на електричні провода, там падали, там під поїзд попадали, там, чи, ну, дуже багато випадків було. Жертв серед.
Окей, але ми з тобою вінничани. А з чого все починалось у Вінниці?
Угу. Ну, в Вінниці все почалось з інтервенції.
Так.
Але мистецької інтервенції. В нас теж ми помітили, що періодично з'являлися якісь балончиком намальовані викиди. Спочатку це газета «Ріа». Була така Марина Богданова, на жаль, вже її нема в живих. Вона робила такий дуже гарний фестиваль стріт-арту. Вона вирішила оцих всіх хуліганів, так званих, субкультурних, да, ну, не дахом, а біля одного забору.
Угу. Зібрати під одним дахом.
<laughs> Це на Київській, там де біля півзаводу, такий забор цікавий. І вона якби попросила, щоб спонсорів надати балончики з фарбою. Вийшли оці всі, дала кліч.
І це вже був помітний публічний простір.
Так, але це справа в тому, що як...
Це одна із центральних розв'язок нашого міста.
Да. І вона це зробила як конкурс.
Угу.
Оці художники, вони, почувши цю інформацію, мали принести в РІА якийсь ескіз і узгодити, да, щоб його потім виконати на цьому. І таким чином ми знали, хто ж розмальовує в наше <laughs> місто, таке легалізовано.
І з'явилось перше панно.
Відбулася легалізація. Да, таке зібране з різних малюнків, з різні напрямки.
Угу.
Але навіть колись Олег Скрипка заїжджає, приїхав в Вінницю на концерті, він каже, я коли заїхав, побачив, каже, я поняв, куди я потрапив, яке місто, що це місто творчих людей.
Як мистецька інтервенція перетворилась на Він Арт Сіті?
Ну, це ще не... Ні, це ще не інтервенція. Інтервенція відбулася трохи пізніше.
Декілька років проводилась, він називався Street Art Fest, по-моєму, мала назву. Ця ініціатива, потім на заводі «Маяк» бувшому, теж на оточення воно було. Тоді ще мером був Олександр Домбровський, у мене навіть фотографія є, де ми з балончиками стоїмо поруч з Олександром. І вже пізніше ми зрозуміли, що нам треба долучати Вінницю, запрошувати ще, розбавляти оцю місцеву законсервованість художню художникам ззовні. І ми зробили арт-інтервенція, такий проект, де ми запросили художників Київ, Харків, Львів, Вінниця, Суми. І вони всі з'їхались в місто Вінницю, і ми надали ще такі невеличкі якісь місця. Навіть сьогодні ми можемо ще, ну, сліди знайти той арт-інтервенції, яка відбувалась на початку 2000-х.
Окей. Давай все ж таки до VIN Art City і до муралу Олександра Марченка «Зернина світу».
Угу.
А як все сталося? Чому саме цей мурал вважається одним із перших, це принаймні у центрі нашого міста?
Ну, в 2015 році, от вже ми підготувавши цю базу, оцей базовий, ми знали базові знання, да, і вміння, да? Ми знали художників, ну, входили вже в цю систему художників по всій Україні, хто займався цим напрямком, мали з ними контакти, ми знали технології, ми знали, як це робиться. І ми подали проект, який мав назву «Він Арт Сіті», підтримала Вінницька міська рада і Департамент культури Вінницької міської ради. Ну і тоді народився в 2015 році вперше проект «Він Арт Сіті» як присвячення до дня місту Вінниця, до дня, і планувався до дня презентація кожних всіх робіт до Дня міста. Тому все літо художники працювали, і вже під час Дня міста, проведення Дня міста відбувалася презентація доробку вже цих муралів, як присвяту. Тому і тематика була присвята місту Вінниця. Вже з 15-го року долучилися і художники навіть із Праги. Чеський культурний центр в місті Києві.
Що було зображено на муралі «Зернина світу» Олександра Марченка?
Ну, Олександр Марченко, да, це був конкурс, да, то есть, і ми вибрали тоді 6 творів, але мали виконувати їх більше людей.
Угу.
І перше вибрали чому Олександра, бо Ну, саме такий більш-менш невеликого розміру мурал, як перший.
Угу.
Бо,
Ось він з'являється, да? Ми можемо побачити процес створення.
да, оце якраз сама ми бачимо технологію, да, бо щоб точно виконати цей малюнок проектором, тут причому використовувалися дві машини, на одній стояв проектор, на іншій художник, і точно переносив свій ескіз на
От, власне, така робота.
стіну. Да.
І сьогодні ми можемо її бачити у центрі нашого міста.
Так, вона, да, через 10 років після її початку її виконання вона зберіглася. Ну, може, трошечки десь вона потускніла. Це говорить про якість вибраних фарб, про місце дуже, ну, там нема такого яскравого сонця,
Угу.
нема вітру такого.
Не у такому доброму стані, але, зізнаюся, мабуть, один із моїх улюблених муралів, які знаходяться в центрі, також в центрі нашого міста, це мурал «Янгол» Антона Ходакова. Трошки вже вицвівший, але тим не менш він і досі привертає до себе увагу, хоча він такий трошечки захований. В чому ідея його?
Дивіться, тоді вже тривав 2017 рік чи 16-й, чи вже не пам'ятаю зараз. І там була, ми тоді, вже маючи досвід участі художників в проєкті, бо він відбувався завжди як конкурс. Спочатку художники надавали ескізи, потім мали виконати свою роботу. І тут ми натрапили на таку ситуацію, що не кожен з художників може виконати свою роботу на стіні, бо бояться висоти. Створили бригаду ще людей, які мають допуск роботи на висоті і можуть, да, забезпечити.
І забезпечують безпеку виконання таких муралів.
Да.
Окей, повертаємося до Янгола.
І тут вже ж воно пов'язано з цим і Янголом, бо зазвичай ми працювали з машини або люльки монтажної, яка їздить. А тут неможливо ні то встановити, бо дах не дозволяє, і не можна машину поставити, бо, ну, цей кран не проходить провода, ну, дуже багато дротів там. І тоді було запрошено з Хмельницького виконавців, це група альпіністів. І я практично виконував це завдання альпіністами. Тобто я стояв і по телефону казав їм, куди їм рухатися, і вони виконували. Да, може, воно не, ну, ми трошки відійшли від ескізу, буквально там, ну, відсотків на 15, да?
Угу.
Ну, це допустимий такий відсоток, що можна туди-сюди. Але ж він таки з'явився. Це дало можливість з'явитися цьому муралу. І тут якраз та ситуація, коли є автор ідеї, художники-виконавці і майстри-виконавці, які, ну, не художники, просто вони там висіли. І, ну, я теж лазив, там і висів, бо мені треба вже було поправляти.
Все це мій перший досвід був роботи.
В цій колаборації всі внесли свій внесок і доклалися до
Да, свою лепту. Да, але цей ангел, вже тоді тривала війна в Україні. Ну, ми знаємо, що вже був захоплений Крим, на Донбасі була така вже досить складна ситуація. І оця от небезпека, вже вона висіла десь в повітрі, вже передчуття, що, ну, може, ну, небезпека майбутньої війни якась вона була. Всі вже думали, що може буде, а може не буде. Ніхто не знав цього тоді. Але ми вирішили, що треба все рівно якийсь символ ангела, який буде охоронця неба Вінниці.
охоронця.
Да? То він був задуманий. І що,
Мені здається, він і досі виконує свою функцію.
ну, не зовсім, ми знаємо прецеденти з будинком офіцерів,
Але, тим не менш, разом із тим,
прильоти, але порівняно з іншими містами, то так, да.
якщо ти сказав за повітря, то я тоді запитаю тебе про один із монументальних, масштабних муралів нашого міста, але водночас, який виглядає навпрочуд прозоро і легко. Це мурал «Спрямованість» художника-мураліста Олександра Марченко.
Ну, так, і знову таки Олександр Марченко як автор ескізу, але ми всі рівно, це було виконання групових, Ольга Гайвик, Олександр Нікітюк, Володимир Ходак працювали художники над цим. І, звісно, Олександр Марченко як автор, він вів цю роботу і був якби головним якби виконавцем.
Вінницьке небо уявити без літака, ну, просто неможливо.
Ну, так, да. І тому як ідентифікація Вінниці як міста, де є штаб ВВС, де є аеродром, де можна було тоді, ну, в той час поїхати в Гавришівку, сісти на маленький літачок і потрапити одразу в Бориспіль. Ну, ми знаємо, ми купляли квитки саме так, що...
Можна було і в Сімферополь полетіти, наскільки я пам'ятаю.
Ну, так, да.
І з Вінниці також були такі рейси.
Ну, дуже комфортно було. І це відкривало дуже великі можливості. До Вінниці почали приїжджати художники з різних міст. Їм було дуже зручно прилетіти. Або нашим художникам. Наприклад, мене запросили в Литву, в Вільнюс, або в Південну Африку, наприклад, у 2018 році.
І там теж з'явився, ти залишив мурал, наскільки я пам'ятаю.
Ну, це теж був спільна робота з Тетяною Хьорн.
Угу.
Але ж теж, да, ми залишили там слід в центрі Кейптауну, 300 метрів від...
Угу. Узбережжя?
ні, як називається, Верховна Рада, там їхня Сенат, чи, ну, я не знаю, парламент, да.
Ага. Парламент. Угу.
300 метрів від парламенту, да.
Тобто із вікон парламента можна побачити мурал Олександра Никитюка.
Ми назвали його, ми назвали його сувенір, як, ну, такий подарунок від України в Південній Африці і саме місту Кейптаун.
Ще один мурал у місті Вінниця, а саме мурал садиба Стаховського, який також знаходиться у центрі нашого міста, має і історичну цінність. Він повертає нас у часи Української революції, повертає нас до місії Української Народної Республіки і що закладено ще у цьому зображенні.
Так, а от це от показує, що рішення долучати не тільки художників в формуванні бачення, що в Вінниці можна робити, а і ну, людей з інших галузей. Да?
Угу.
І так у нас з'явився якби автор ідеї Олександр Федорішин. Ну, тепер він директор музею Вінниці.
Вінниці.
Да?
Угу.
А тут він виступив як автором ідеї, і він запропонував відновити вигляд в муралі, відновити візуально вигляд будинку, який був сформований саме Кричевським в ті часи. І художник Володимир Ходак виконав цю роботу. Олександр надав ескізи всі, як виглядав цей будинок. Він віднайшов, як будинок виглядав до революції ще, ну, в дореволюційні часи.
Угу. І цю проекцію розмістили на сучасному будинку у центрі нашого міста.
І таким чином оця от деформованість цього соціалістичного періоду, оця от совковість, да, цього, його якби застроїли, да, забудували хрущовкою, і він став виглядати як хрущовка якась. Але
Сьогодні він виглядає навпрочуд чудово.
да, і крізь це тобто, пробивається от той вигляд, який був запланований.
Часу залишається не так багато для нашої розмови, але якщо вже розпочали говорити про будинки, то тоді запитаю про мурал «Старий Амстердам». Одразу зрозуміти, що це мурал, практично неможливо. Коли я його побачив, мені просто здалося, що це відреконструювали одну із будівель у центрі нашого міста. Вона виглядає супер. Я думаю, нічого собі ремонт зробили. Але не все так просто.
До речі, йшов зараз на інтерв'ю, зустрів одного з авторів цього проекту. Також дозволила оця от прийняття рішення про участі інших галузей.
Кого саме?
Олександра Сергійовича Рекуту, він тоді був головним архітектором міста Вінниця, очолював департамент архітектури.
Головним архітектором.
І вони з групою архітекторів вінницьких талановитих розробили от цю ідею, цей ескіз «Старий Амстердам». І художники, знов-таки, Володимир Ходак, Олександр Марченко, Олександр Никитюк, які стали вже групою, ну, виконавчою групою цього проекту, Виконали ця робота. 59 вікон.
59 вікон.
Да, 59 вікон були перетворені.
Скільки тривала робота над цим проєктом?
Місяць тривала робота, була дуже, якраз видалось літо дуже спекотне. Ну, на стіні ми міряли, десь було 50 з чимось градусів. Ми мочили тоді ну, різне там футболки, рушники, ну, і накладали на себе, щоб не угріти, і виконували цю роботу.
Рушники? Угу. І така маленька частинка Амстердаму, старого Амстердаму, з'явилась у центрі нашого міста.
Да, з'явилась. Ну, да, з часом, ну, все, бачите, відцвітає, все потребує
Оновлення.
оновлення. І я думаю, що як закінчиться ця війна, і тоді можна буде вже повернутися до продовження культурного, ну, такого вже більш цивілізованого життя.
Угу.
Бо сьогодні всі ресурси більш потрібно, ну, на мій погляд, теж потрібно акумулювати для перемоги.
Але на завершення нашої розмови не можу не зазначити, що мурали під час війни все ж таки з'являються у нашому місті. Це поодинокі випадки, це не якась масова планова робота, але тим не менш цей період в історії України, в історії нашого міста позначений в стінописі і залишається разом із нами.
Да, і це як більш це приватна ініціатива, це друзі, родичі, це, ну, в основному це родичі, якби близькі родичі, це батьки загиблих наших воїнів. Ну, Олександра Білік, ми знаємо, на Лялі Ратушній, ну, в районі вулиці Ляля, ну, зупинки Лялі Ратушній.
Угу.
І в районі Коріатовичів, там в дворах, ще з'явився Конг, Кінг-Конг. Да, це присвяти нашим воїнам, де ну, долучилися, по-моєму, там і друзі, і батьки. Ну, в основному батьки, і родичі, близькі, збирали кошти і, ну, змогли реалізувати ці проекти. Ну, оба проекти я розробляв особисто, але вже там Віктор Подрєзов, там з Одеси художник, був як асистентом. Ну і майстри, які просто маляри, які група малярів, які мали доступ до роботи на висоті, допомагали це виконувати. Кожна робота тривала десь приблизно одного місяця. І, ну, сьогодні от ми маємо таку ситуацію, що Трохи печально, але сумну, але необхідно, бо це і приклад для наступних поколінь, і можливість зафіксувати оцю от історичний момент, да, що були такі люди, як фактаж, да, такий артефакт такий. Ну, я думаю, що ці мурали будуть зберігатися і надалі, що...
А можливо, їх і стане більше.
А може стане більше, да? Ну, ми ще не знаємо.
Олександре, друже, я дякую тобі за розмову, дякую тобі за твою роботу, твоє ставлення, твоє бачення нашого міста і бачення твоїх друзів, колег, митців Поділля, які роблять наше місто тільки краще, привабливіше і більш помітним на мапі не лише України, а й Європи.
І на мистецькій мапі.
Особливо на мистецькій мапі. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Пишаємось тим, що ми вінничани, що ми мешканці справжнього європейського міста із давньою історією, із славетною історією, яка триває і, мабуть, на піки якої всі ми сьогодні і знаходимося.